Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде 2026 рік для України. І також я всіх вас вітаю з прийдешніми святами і з Різдвом, хто святкував 25 грудня. Бажаю миру, щастя, злагоди, спокою. Так, яким буде 26 рік, 2026 рік для України? І я хочу додаткові карти. Так, скільки? Ну, будемо надіятися, що це таке ваги, що це таке справедливість, врівноваження. І тепер ух, будемо надіятися. <laughs> Що таке? Все. Я готую, а ви можете пересунути бігунок на початок розкладу. Так, щось буде непрояснене, хмари, можливо, хмари якісь тут згущаються над Збройними силами, або, ну, це будиночок Збройних сил, або щось буде в затумане, тривога якась іде все-таки, є якісь питання тривоги, або почнеться він з історії тривоги. Ну, тобто напруження якесь, емоційне напруження, хвилювання і також ще якась історія, хмарна якась історія, можливо, щось затуманене небо або ще щось, побачимо, що це. Інформація може бути також. Так.
Будиночок везіння. Давайте глянемо далі. Ну, початок року, скоріше всього, буде надто напружений для людей. Є тут якесь напруження, якась несподіванка, або ще таке якась невияснена історія. Щось мені не подобається, тут або якесь захворювання, якісь зміни, ну або якась ситуація з ворогом, але в принципі я на цей розклад не дуже хотіла, ну, якби загадувати конкретно там країни, ну, але ворожа історія у нас залишається ворожою історією. Якісь зміни відносно ворога мають відбутися, і ми подивимося, що може бути в можливості везіння, в будинку везіння нам треба ще подивитися, що співпадіння цепочки мені зараз я не можу прямо от вже відповісти, це добре чи це можливо не зовсім. Просто не можу. Може навпаки. Може, дай Боже, щоб так було, що будиночок везіння повезе з тим, що ніяк не могло от кінець, як кажуть, утримати. Але йдемо далі. Так, карта Бланки. Мужчина іде тут народ, тут мужчина в рід, цікаво. Тут знов щось повітряне, якісь такі базікання йдуть, розмови, переговори, що на цілий 26-й рік тут щось... Тут щось з самого початку. Ух ти! Коса ворога. Зміни. О, небезпечна якась історія йде все-таки. Зараз будемо дивитися, що це з війною. Тут може бути, що ворог себе буде вести зовсім непередбачувано. А взагалі небезпечна історія така. Конкретні якісь зміни йдуть в питання небезпеки. Боротьба закривається, в принципі, може бути, дивіться, питання боротьби повністю закрите.
Мені треба цепочки. Ще поки що ні. Ще поки що не буду говорити. Книга у нас... Тут якісь певні знання. Тут якісь певні знання або... Ну що ж, воно закрите, але це в приємність. Так, мені ще треба... Опа. А якщо брати, тут якась сила цікава, якась давка, якась сила іде. Ну, бачите, ведмідь попадає у нас в будиночок війни і в будиночок сили. Тобто ведмідь може бути при тому, якщо це брати якусь персону, вона надто агресивна і зла може зробитися і може робити якісь певні дії. А тут же виходить якась така зв'язка у нас, тому що медвідь виходить отут, тут і хрест, тут і переживання, тут і складна історія, і тут на історію зі змієвидним ухилом, і тут певна небезпека. Так, чекаємо далі. Все-таки боротьба зупиняється. Тут боротьба взагалі закривається, а тут боротьба горою, перешкоди є великі. Тут якась конкретна небезпека або щось ми почуємо доволі серйозне відносно якоїсь впливової людини, яка має дуже, ну, великий вплив, позитивний чи негативний в історії України або для України. Так, що у нас тут? Якір. Якір. Якір до пташок, те, що тримало постійно, от якісь розмови, переговори, ще щось, воно в питанні того, що стоїть постійно на, або хтось тримав постійно на одному місці розмови. Але яким буде 26-й рік для України? Сама Україна у нас картою бланки. Жінки, і ми тоді подивимося, що навколо. В новизну іде у нас рід. Що це, народження буде?
Ну, слухайте, ну я не можу сказати. Ну, я скажу, що можливий бебі-бум. Але це то також звучить якось так. Активна позиція чоловічої сили може бути, або якісь зміни в зв'язку з чоловічою, скажімо так, картою бланки відносно України. Це може бути також якась активна роль. Тут нова йде. Лисиця нова. 26 рік. Так. Ну, тому що можна сказати, що обмани, нові якісь обмани можуть бути. Якась діяльність теж не дуже, знаєте, така стабільна. Але якщо з другого боку, це карта зменшення, і тут може бути, що обмани можуть піти на зменшення, але лисиця у нас ще карта дім дипломатів. Тут може бути якась нова історія, нова робота дипломатії. Дипломат і лисиця. Лисиця ведмедя. Хитрі якісь, хитрі ходи, хитрі небезпечні ходи. Хитрі, розлючені, небезпечні ходи або гра на грані фолу. Реально на грані реальної небезпеки. Реальної небезпеки. Тут, знаєте, як отруйна зброя якась, ну, отруйну стрілу колись там пускали або ще щось, от щось таке. Якісь обмани. Якийсь обман. А обман йде з документами. Ха-ха-ха. І документи падають в дім надій і також в дім інтернету. Документи або якась історія. Дуже цікаво. Статус, міняється статус з одного боку, а з другого боку, ну, в союзу міняється статус, а з другого боку тут якась закривається, зациклена історія, або історію, яку залишають на місці отут. Побачимо, що вийде в дім мужчини.
Зміни, зміни, песик. Тут якась домовленість буде, тому що песик, зміни йдуть, і зміни йдуть тут відносно змії з ворогом. Відносно змії, і тут небезпека, тут якась домовленість конкретно буде. Ключик іде в вежу, розв'язання там питань. Вежа це у нас обмеження для народу. От так. Я просто роблю цей розклад зразу після того, як я зробила перший розклад про президентство, інститут президентства для України майбутній. Ну, якось так. Якщо ті, хто дивилися, ви, напевно, зрозумієте, на чому я підзависаю. Тут, в принципі, вибори цікаво. Або вибори будуть питання обмеженості, або вибори на паузі, або вибори такі, як потрібні вибори. Так, тут чимось зупиняється, боротьба зупиняється, ще щось може бути. Ну, це впливове, в принципі. Побачимо, що вийде Україні. Вибори Лілія також на вибір іде закон. Якісь можливості в законі будуть, бачите, щось тут ключове. І тут на паузі вони призупиняються. І щось ключове. В криси сонце. Криси сонце. Не радує мене. Не радує мене ця історія. Так, боротьба може бути прикрита, скажімо так, протистояння якесь, ще щось, але хитрими маніпуляціями, хитрими діями можуть змістити вектор. Криси в союз йдуть. Криси йдуть в союз. Ну, тут можуть бути і багато нових союзів якихось, але це не настільки, по суті, по-моєму, актуальне. Криси в союз, а тут сонце в криси, ну, тобто.
Серце, бачите, для України серце, душа, ну, якби от питання так, закриття, але це гробік. Так, тут закривається боротьба, але нічого веселого немає від слова ніяк. Песик іде у нас в книгу. Песик в книгу. Песик в книгу — це, скоріше всього, щось те, що залишається на місці. Те, що залишається на місці. Чи можуть якісь бути? Ну що, знаєте що, давайте я на початок все-таки розклад я роблю, я його випущу, але я вже не буду, от хто дослухав, я розумію, тяжка ця, але я на початку все-таки, коли війдуть енергії, реально, я зроблю ще один розклад. Тому що букетик. Букетик в документи, тут щось скрито знову ж в документах, і це якісь певні домовленості, або якщо це зв'язано вибори через інтернет, букетик тут ну, скрите, історія скритого голосування, отак, і все залишається на місці. Нічого, тут ще йде вдача. Чорна кішка. Ха. От вам і одна карта. Чорна кішка для України. Що ж, Україна має перетворитися сама на чорну кішку і вибратися з цього положення, тому що тут вже йде оця розвилка, ці вибори, ну, тобто щось тут треба втримати. Якимсь чином, не знаю, де карта народу ще у нас. Ага, карта народу тут в дім. Вплив, ну, скоріше всього, немає такого дуже сильно позитивного. Так, зірки у нас йдуть знову ж в закон. Хороша позиція би була закон, закон і порядок. От. Якщо би не було цієї розтяжки. Тут зараз питання розтяжки, дуже великий вплив іде якийсь зараз. Треба робити реально пізніше, тому що от місяць, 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 сонце, криси тут бояють.
Криси тут буяють. Місяць іде в сонце для розв'язання ситуації. І в місяць іде все-таки вершники. Згущають якусь історію. Будуть згущати якусь історію і будуть виводити, захочуть виводити на ці. Подивіться, я вам скажу так, в ключик іде територія, в ключик іде якась територія. От територія з народом, з людьми, отут в документах. Якщо буде інстаграмна, я так скажу, інстаграмна, отут вибір інстаграмний, то він і залишиться вибором інстаграмним. Якщо піде все-таки вибір такий, як в попередньому розкладі, то буде інакше. Риби. Ну, якась свобода все-таки йде, риби підтверджують свій дім, підтримка буде, скоріше всього, але вона буде реально надто складна. Не можу сказати, що вона контрольована для України. На якорі тут залишається щось. Карту Христа. Все-таки у нас лелеки. Лелеки, карту Христа. Є можливість все-таки, вона залишається, але її хочуть вкрасти. Вирватися от з цього кільця, ця можливість є вирватися. Але надто сильно, надто сильно її отут прям, бачите, як виходить, що в карту України йде оця чорна кішка. Ким буде або як сприйметься ця кішка, як повернеться або як буде діяти сама ця кішка. Кішка, ну, якби для України. Як я вже сказала, важливо стати самою цією кішкою або піднятися до... Яким чином, я не знаю, на вищі вібрації, вищі можливості, отак, з космічним розумом або підтримка космічного якоїсь дії, тоді, можливо, вдасться пролізти через ту якусь щілину. А тут реально, тут дивіться, що, як це все придавлює, прям придавлює Україну. Ближній місяць дійсно, як я казала вже в тамтому розкладі, ці критичні дні вже просто, <laughs> це просто вже вони надто болючі. Україна постійно, їй дають оті критичні дні постійні. Чи я не знаю, чи це для України, чи це в когось там оце таке везіння.
О, ну що, наразі, напевно, все. І давайте ми все-таки зробимо з приходом нових енергій. Взагалі, нехай вони більше, якби, більше себе проявлять. І я зроблю повторний розклад. Ну, реально, тут розтяжка, її сильно видно і чути, але як показують, що є можливість, а цю можливість в попередньому розкладі можете подивитися, або посилання, ну, як завжди, в цих буде під відео. Все, дякую вам і до зустрічі!